Доброго дня! Хочу познайомити вас зі своєю новою роботою «Магічні еліксири». Це метафорична колода карт. Як бачите, ви на картах є підпис, але нема порядкового номеру. Ідея в тому, що це 40 рослин, які ми добре знаємо, деякі історично у нас ростуть, а деякі завезені. От. Але всі українці їх добре знають, особливо травники, вони всі мають якісь свої особливі властивості. Або ось такі от парфумерні, цінність має ароматну, як конвалія, або от алоє вера не росте історично в Україні, це єдина рослина, яка, ну, взята з інших країв, але вона у нас росте на підвіконнях, і ми її активно використовуємо у нашому побуті, тому вона вже теж наша рідна. Так що, вибачайте, теж буде в цій колоді. Також тут що є таке цікаве у нас. По порядку можу показати. Ось полин, оце якраз от всі травниці і травники, звісно, знають полин, вважається таким очищаючим рослиною. От. Це така абсентна рюмка зображена, тому що, як ми знаємо, абсент робиться з полину, та це один з інгредієнтів. І зображен сюжет, що ось жінка, відьмочка, <laughs> Лиса гора, там кострище горить. І користувач карт, він уже може роздивитися, навіть якщо він не знає ці значення полину, він може вже роздивитися саму історію, що на цій карті зображено. Ну, у мене асоціація з арканом Маг, наприклад. От, що треба приймати якісь свої власні рішення, якось займатися собою, саморозвитком. Ну, якісь, це мої особисті асоціації. Легенду я коротенько написала в книжечці до кожної рослинки. Ось вони такі невеличкі. От. І, значить, колода буде цікава тим, хто хоче вивчити трави лікарські, тому що, от здається мені, якщо захочете більше дізнатись, чим тут намальовано, чим ви читали з картинки, можете зайти в Вікіпедію і докладніше дізнатися дійсно лікарські властивості карт, ой, карт кажу, <laughs> рослин, які зображені на картинах.
Ось полуниця. Це ж не тільки смачнюща ягода корисна, це вважається і афродизіак, а ще із листя можна робити чай, і взагалі навіть оці корінці біля ягодок, вони теж можуть йти в чай. От. І далі знайомі нам вишня. В самій картині теж є легенда, що це зриває вітер листя сакури, це теж вишня. От. Конвалія, калган наш, карпатський женьшень його ще називають, деревій символізує, він дуже міцний, якщо хтось пробував його зривати в природі, то можна навіть руку собі поранити, настільки він міцний. І саме от на цій властивості і зосереджуються там травники чи от люди з магічним образом мислення, тому що якщо по медицині, медицинським властивостям деревія, то він зупиняє кров, його ще називають там, ну, носили його з собою військові і солдати, щоб на всяк випадок, щоб зупинити кров. І із-за того, що він міцний фізично, от важко його зірвати, вважається, що це як оберіг супружньої пари і взагалі закоханих. Материнка. Зображена в мене королева фей, але у вас теж можуть бути свої асоціації власні. От якщо це от у мене асоціація з арканом 6 або руна Геба, то от материнка — це така королева чаш. А це король мечів, <laughs> кропива. Теж тут в книжечці є така коротесенька легенда про дракончика. Ну, ви можете свою <laughs> легенду придумати. Отже, можете асоціювати з арканами Таро, якщо ви таролог. Або з рунами, якщо ви рунолог, <laughs> вибачаюсь. От, а травникам буде приємно таке от спілкування з картами, на яких рослини зображені. І це ніби як букет трав в твоїх руках. І якщо навіть ти не в саду і не на природі, от, зануритись в цей світ рослин. Це приємно, естетично і цікавий досвід. Отже, така от у мене творча робота. Дякую, дякую за увагу.